Друзі, привітно, ну, що Балаклія звільнена. Вже можна говорити в принципі офіційно. Зачистка завершена. Українські прапори стоять над міськрадою і в центрі Балаклії. Також звільнена низка населених пунктів на шляху до Куп'янська. Для розуміння, Куп'янськ це тили зюмського угруповання військ Збройні Сили України готові. Брати Купянськ і угруповання військ російських в Ізюмі знаходиться зараз у дуже складній ситуації з ризиком потрапити в оперативне оточення. Збройні сили України йдуть вперед на Харківщині, і для розуміння перемоги Збройних сил України на півдні та на Харківщині є чудовою рекламою. До правильності кроків демократів у США, які вже Байден, Пентагон, які вже оголосили про виділення чергових пакетів допомоги Україні зі зброєю, з артилерією, з боєприпасами до хаймерсів. Це краща реклама збільшення кількості озброєнь, бо озброєння Сил України плюс західне озброєння це 100% успіх. Слава Україні! Переможемо!